Огляд моїх парфумів. Всім привіт! Тут я поклала якусь картинку, щоб було гарненько. Отже, розпочинаємо. Ось перший такий, знаєте, почнемо. Це парфум Chanel Mademoiselle. Парфум, яким я користуюся найрідше. Такий для мене запах, який зобов'язує тебе відповідати йому. Мені він асоціюється білою виглаженою блузою. І такий він строгий, елегантний, але строгий. Я б одягнула на якусь ділову зустріч або в офіс. Навіть видно, що він в мене майже повний, так як я його рідко використовую. І я дуже взагалі хотіла його купити, так як парфум Chanel я давно хотіла спробувати. Купила у Польщі одного разу, коли їхала в Україну. Ось такий Kenzo. Він мені дуже подобається. Це взагалі один з моїх улюблених ароматів. Я його придбала тут в Іспанії. Це Flower by Kenzo Poppy Bouquet. І всередині повністю червона коробочка. Тут ще такий гарний напис всередині. Я взагалі зберігаю коробки, так як мені вони подобаються, і парфуми зберігаю, використовую достатньо часто. Свіжий, квітковий, трішечки солодкий, можливо, не пахне маком. Якийсь як пудровий, такий терпкувато-пудровий, але зовсім трішки. Він дуже гарний на кожен день, повсякденний, ніжний, жіночний, супер. Ось так ми зробимо. Теж ніжний аромат, ось такий. Цей аромат я привезла з Франції. І зараз цей парфум мені саме асоціюється з Парижем і з цією поїздкою. Дивіться, як він виглядає, як така капля дощу, як капелька така води. Дуже гарний флакон. Таке було перше враження. Водний морський. Зараз я цієї морської ноти вже не відчуваю. На сайті виробник зазначає, що це аромат, коли ви уявляєте великий кущ буску, весняний такий пишний, і пройшла злива. І ось коли ти вдихаєш цей аромат, тільки зупинився дощ. Взагалі буску я як такого тут не дуже відчуваю. Він такий більш водний, свіжий, але присутні квіткові ноти. Є така нотка солоденька. Так, сюди ми його покладемо. Наступний аромат – це мій улюблений аромат на вечір. Ось такий чорна туфелька. Аромат солодкий, елегантний, вечірній, сексуальний. Ось так я б його описала. Така жінка-кішка, знаєте. Навіть не знаю, які тут ноти в нього. Він вже в мене майже закінчується. І ще одна туфелька. Ось така. Мені подарував мій хлопець. Теж дуже гарний аромат. Лісовими ягодами пахне. Вечірній, елегантний. Ось така у мене ще одна туфелька. Ось тут ця коробочка. І це всі аромати, якими я користуюся. Всі вони мені дуже подобаються. Чи є якісь такі, які ви теж використовуєте, як з моєї колекції? Чи вони вам подобаються? Дуже дякую всім за увагу. І до нових зустрічей. Па-па!